В день помаранчевого Марса, який панує в нашому двадцять третьому році, мої найкращі вітання. Продовжується доба єдинорога, доба визначення цілі. Надзвичайно гарна, сприятлива доба. Але ми знаємо, що лише фінансові питання не вирішуються. Отож почекаємо до восьмої години сорок другої хвилини, коли наступає доба хмаринки. Надзвичайно гарна, сприятлива теж доба для вирішення будь-яких справ, особливо для того, щоб відправитись в подорож. Але ми повинні пам'ятати, що можуть бути е, якісь неприємності. І ні в якому разі сьогодні табу не даємо на прокат своїх речей. Ми віддаємо свою вдачу, своє везіння. Це день ідеальний для пожертвувань. Кажуть, що навіть найбільший скнара сьогодні виділить частинку своїх прибутків на Збройні Сили України, ну і для переселенців, тих, хто потребує коштів. Сьогодні день ідеальний, щоб подати заяву на шлюб, одружитися. Шлюб буде міцний, довготривалий. Захисник, наш оберіг на сьогодні – це цитрин. Його ще називають оберегом для лекторів, для вчителів. Сьогодні місяць війшов новий знак зодіаку. Це рак, велетенський рак, який вчепився Гераклу за праву п'ятку, коли він воював із гідрою. У дні рака – це водний знак. Наш організм потребує чогось смачненького, вуглеводів, борошняні вироби. Так що е, сьогодні ми можемо поласувати і складними вуглеводами, кашками, ну і, звичайно, п'ятдесят процентів, ми знаємо, нашого раціону повинні складати овочі і фрукти. Не забувайте про ту зелень, яка вже з'явилася на вулиці. Е, навіщо купувати дорогу руколу, коли листя кульбаби, відмочене тридцять хвилин у соленій водичці, принесе величезну користь. Там дуже багато різних мікроелементів, там дуже багато вітамінів. Просто неймовірний буде салат. Ну, плюс, звичайно, ще цибулька, можна і редисочки і так далі. Полікувати дуже добре. Протилежний знак рака. Протилежний знак – це козиріг, який відповідає за наші кісточки, за нашу шкіру. Ідеальний день для пластичних операцій, щоб робити масаж хребта. Ну і, звичайно, якщо потрібно, будь-які хірургічні втручання в область нашого хребта. Сьогодні за народними прикметами Василя Парильщика. Якщо день теплий, значить буде гарний врожай. В цей день В чотири тисячі двісті сорок першому році до нашої ери в стародавньому Єгипті ввели календар, рік мав триста шістдесят п'ять діб. Також в цей день ми згадуємо про те, що в тисяча п'ятсот сьомому році на честь італійського адмірала Америго Веспуччі назвали новий відкритий континент Америка. До речі, він помер від малярії. Тому то сьогодні Всесвітній день захисту від малярії. В цей день в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році американці оголосили про створення сонячних батарей. Спочатку для космічних цілей, але потім вони стали в пригоді і на землі. Також в цей день в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Піонер десять покинув нашу сонячну систему. Тобто він перетнув орбіту Плутона. На борту Піонера десять всі дані про нашу Землю. Нехай станції повезе, і як і нам везе у всіх наших добрих справах. І в цьому посприяє розташування небесних світил.